Вітаю! Сьогодні зробимо зубатий поплавок на карася та випробуємо на риболовлі. Робити поплавок буду з бальзи, ідеальний матеріал для поплавків, та невеличких кренків для риболовлі на окунця. Поплавок буде з трьох частин. Робимо центральну частину, це буде тіло поплавка, невеличке. А це буде верхня частина з двох половин. Знімаємо зайве. Опілки з бальзи не викидуємо. Беремо окурки яйце, засипаємо їх в пусту шкарлупу, зміцнюємо епоксидкою, фарбуємо і сюди диска через двосторонній скотч переносимо жабри, покриваємо шаром епоксидки і отримуємо хорватське яйце для лову щуки. Нанизуємо через велосипедну шпицю заготовку, вклеїмо, наждачним папером скруглимо нерівності. І також меншу частину обробляємо. На великій частині робимо розмітку по центру. Розрізаємо навпіл. Вирівнюємо площину. Вибираємо шпильку з двома найкращими кольорами. Вони потрібні для отримання поплавків. І УФ-лаком ґрунтуємо бальзу. Всі корисні посилання на товари, якими користуюсь в відео, буде в опису. Полімеризуємо смолу УФ-ліхтарем або на сонці. Грунтуємо та фарбуємо.
З'єднуємо дві половинки та малюємо зубки нашому поплавку. Покриваємо тонким шаром епоксидки. І в шуруповерт на 2 години. Пружини нержавіючий дріт 0,8. Робимо дві скрутки. І садимо їх на епоксидку. У маленькому поплавці робимо пропил по центру. Із листової латуні 0,5 виріжемо пластинку. Зігнемо навпіл. Свердлимо два отвори на 1 мм. Повинно вийти ось так. Вкручуємо два шурупи з нержавійки, так щоб вони пройшли скрізь кільце скрутки. Зайве відріжемо. Заберемо карбонову ніжку від якогось непотрібного поплавка і вклеїмо в наш. Зовсім трішки епоксидки в паз і вклеїмо наш шарнірний механізм, коротше кажучи, фунциклятор. Монтуємо резиновий коннектор для поплавків.
Задумка такого поплавка полягає в тому, що при класичному клюванні карася, коли він викладає поплавок, челюсті цих двох половинок розкриваються і міняють колір з червоного на жовтий. Вага поплавка 2,4 грами, тест 2 грами. Закидуємо поплавок в воду, він відразу приймає потрібне положення. В цьому невеличкому озері карася доволі мало, але дуже багато плітки, яка й не давала спокою цьому поплавку. Дякую тим, хто додивився відео до кінця, поставив лайк та прокоментував. Це дуже допомагає у просуванню відео YouTube, а мені це найкраща мотивація знімати відео далі. Дякую за перегляд, зустрінемось.